попри всі можливі репутаційні втрати.
А дивіться, тут варто б, ми так, знаєте, говоримо там про уряд Орбана, про цього навіженого Орбана, і ви тут згадали е, такі терміни, як автократія в Угорщині, правильно? Я ж не помилився. А як це е, перетинається з цінностями Європейського Союзу?
Не помилились.
А де ж тут демократія? Що це відбувається? Орбан же ж давно при владі, тільки з іншою, ну, там, з різними періодичностями, перервами, так скажімо.
Ну, дивіться, перерва була одна. <laughs> Він був в уряд з дев'яносто дві тисячі другий рік, це перший уряд, а потім з дві тисячі десятого року він безперервно при владі.
Одна. Угу.
Це не європейський рекорд. Тобто, знаєте, багато хто ставить під сумнів демократичність Угорщини через те, що Орбан при владі так довго. Ну, Меркель була при владі так довго, в Нідерландах пан Рютте так, також керує країною, ну, давно, там, здається, вони з Орбаном там на кілька місяців у них різниця. Тобто це не ключовий критерій. Тим більше, що Орбан управляє з конституційною більшістю, це на виборах він її отримує, так? Ось, але питання автократичності режиму – це серйозне питання, через яке, ну, в Орбана проблеми з моменту повернення до влади, там, і відколи він повернувся у дві тисячі десятому році, почав переписувати в Конституцію і взагалі перебудовувати весь режим. І от як він безперервно при владі, так він безперервно в дебатах там з Єврокомісією, з Радою Європи, з Венеційською комісією і так далі, з Європейським парламентом. Але зараз дійшло до того, зараз це останні два роки, що через демократію, через якраз автократичні ці інтенції Віктору Орбану Угорщині блокують кошти. Через механізм прив'язки верховенства права, це ключовий критерій зараз в Євросоюзі демократичності, і до цього критерію прив'язали фонди, гроші. І от Угорщина зараз недоотримує десятки мільярдів євро і може їх взагалі втратити. І тут, знаєте, ну, радіти, не радіти, я би не поспішав. Це кейс Угорщини дуже цікавий для України з огляду на наші прагнення вступити в Євросоюз, з огляду на критерії членства, от ті всі таблички, як ми, наше законодавство відповідає і оцим нормам Євросоюзу. І нам треба дивитися, що вже мало просто ухвалити закон проти олігархів чи там закон про нацменшини. Питання, як він буде працювати і як це буде відповідати критерію верховенства права, тому що це і про членство, і про гроші, взагалі, про повноцінне існування в клубі. От Угорщина зараз це країна, яка, ну, чим далі, все менш повноцінно вона якби працює в Європейському Союзі. Тому, е, так, є проблеми з демократією. Орбан їх поки ігнорує, але все слабше і слабше, тому що проблеми все більше і більше.
Якщо ми говоримо тут про Орбана,
І ще, я перепрошую, ви сказали, що він навіжений. Він якраз не навіжений.
не навіжений.
Він цинічний. Да, він цинічний, він такий ем, волюнтарний, е, він такий самовпевнений, але, на щастя, якраз, до речі, і для Євросоюзу, і для України він не навіжений. Мати, знаєте, навіжені у нас там, якби, зі Сходу, е, і нам, в принципі, їх досить. Нам, нас, в принципі, рятує те, що Угорщина – це країна, яка, у всякому разі, поки що на рівні керівництва якраз не втрачає адекватності. Це якраз той, знаєте, вікно можливостей, яким нам точно варто скористатися з точки зору не те, що там добросусідства чи там таких же відносин, як ми маємо з Польщею, але щоб оцей, ну не те, щоб перетягнути навіть Угорщину на наш бік, то скоріше, щоб вона нам не заважала в нашому русі до Євросоюзу і НАТО, бо дуже важливо, знову ж таки, пояснювати українським громадянам, що для того, щоб наблизитися або вступити в Євросоюз, це рішення буде ухвалюватися не Брюсселем, не Єврокомісією, не там Генасамблеєю, так? А це буде ухвалювати країни-члени. Тобто голос кожної країни буде важливий в тому, ну не важливий, критичний. Без голосу Угорщини ми якби нікуди не просунемось. Це варто пам'ятати, яка б Угорщина там не була, з точки зору нам подобається, не подобається, Орбан, що вони говорять. Ось це треба мати на увазі.
Ну, дивіться, мене дуже зачіпає те, що Віктор Орбан якогось часу з'явився в шалику із Великою Угорщиною. Велика Угорщина, якщо ми це розуміємо, то це і частина Закарпатської області. Нагадаємо цю світлину, ось цей шалик, ось цей Віктор Орбан. Чому для мене він навіжений, власне? Дякую, що ви пояснили, уточнили, що він насправді не навіжений, там він цинічний. Це важливе уточнення, насправді, щоб в нас було розуміння, з ким ми маємо справу. Угорщина – це важлива історія для України, звичайно ж. А як ось бути ось з цим? Що це?
Ну, дивіться, це е- і в випадку Віктора Орбана, у всякому разі поки що, і в випадку більшості Угорщини, це скоріше про травму історичну, травму Тріанона, коли Угорщина втратила дві треті території і третину етні, ну, етнічних угорців як свого населення. Е, ось і це там сторічня, сторічна травма, це е, цю карту Великої Угорщини ви можете побачити, ну, фактично скрізь в Угорщині. В кабінетах, в тому числі ліберальних політиків, абсолютно прозахідних, тому що це про, про травму. Це, не знаю, чи може так, якщо на український контекст порівняти, то це, мабуть, якщо би відкрутити там сто чи скільки років назад, то ми би так би могли говорити про Кубань і про інші етнічні землі українські, так, які якби в нас, в принципі, не асоціюються зараз якби з, з Україною, да, з нашою картою, там, але, але так чи інакше, так. Тобто це така травма. Але в Угорщині є е, там десять відсотків десь громадян, вони голосують за таку партію, як Мі Газанк. Раніше це було таке радикальне крило партії Йобік, які справді є реваншистами, які от для них ця карта – це як ціль. Так, там навіть до сторіччя Тріанону, там в дві тисячі двадцятому році там збирали підписи, що, мовляв, треба скасувати цю міжнародну угоду, відмовитись від наших зобов'язань, що автоматично означає територіальні претензії до практично всіх сусідів, ну не до практично, до всіх сусідів. Тобто, оце, скоріше, ця карта – це питання небезпеки і питання тесту, історичного тесту, політичного тесту до самої Угорщини, до Віктора Орбана. Чи це далі залишатиметься просто травмою? І тут нам, українцям, треба скоріше бути емпатійними. І українцям, там, і словакам, і румунам, там, сербам, хорватам. Тобто, ну, вказати, це історія, так сталося, типу, ми, якби, ну, що ми зараз можемо зробити? Історію ми не можемо змінити, її треба прийняти, так, і допомагати тій же Угорщині цю травму подолати, так, там, е, там, не знаю, підтримуючи угорську нацменшину в європейському контексті, в нас в Україні так само угорську нацменшину в Румунії, в Трансильванії і так далі, тому подібне. В принципі, те, що і відбувається. А, або якщо це почне, знаєте, так, переходити у ці червоні межі в риториці, е, і цього остерігається не тільки Україна, цього остерігається там, особливо Румунія. Ви зрозумієте, у нас це Закарпаття, і в Закарпатті це не все Закарпаття, багато хто плутає, що там Закарпаття – це всі угорці, це десять відсотків населення, це якби територія вздовж кордону, вздовж Тиси, ну, це села переважно, це громада, яка, на жаль, зменшується в чисельності, там перепис населення дві тисячі першого року дає сто п'ятдесят одна з чимось, ну майже сто п'ятдесят дві тисячі населення. Зараз, якщо, я маю на увазі етнічних угорців, якщо зараз є сто тисяч, то це добре, тобто це громада, яка зменшується, да, не треба гіперболізовувати її до порівняння.
А з чим це пов'язано?
Е, ну, дивіться, е, пов'язано в тому числі <laughs> з тими дебатами, які Київ має з Будапештом щодо прав нацменшин. Ця політика Будапешта щодо, так би мовити, консервації або автономізації угорських громад за кордоном в Україні веде до того, що молоде населення виїздить з України, так, бо не може себе реалізувати, воно не інтегроване е, в український контекст.
Угу.
Максимум, що вони можуть досягти з цим рівнем автономізації, який вони мають в Закарпатті, це бути фермером, так, і там, не знаю, навіть щоб бути держслужбовцем, що також престижно для угорців, ти мусиш знати українську мову. Якщо ти її не знаєш, якби, ну, фермер або, або на заробітки, так.
Дивіться, цікаве питання, я підгледів європейське.